дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі сімнадцятий рік на Тернопільщині присвятять відновленню військових частин. Але для цього потрібно, щоб і особовий склад був укомплектований. Контрактна служба у Збройних силах України відкриває хороші перспективи.
Безкоштовне медичне забезпечення, тим більше, що наші військово-лікарські заклади, там дуже великі професіонали працюють, що стосується надання медичної допомоги. Плюс забезпечення відпустки, відпустка оплачуємо військовослужбовців, плюс можливість отримання службового житла.
Отже, в області розгорнули широку інформаційну кампанію щодо контрактної служби. Робота в цьому напрямку має бути добре скоординована, вважає голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна.
Ми чекаємо, по-перше, порозуміння між органами державної влади, військовими комісаріатами та громадами. По-друге, ми сподіваємося на патріотичний дух органів місцевої влади з тим, що вони будуть популяризувати службу Збройних сил України. Сьогодні країна пішла шляхом відновлення військової інфраструктури і військових частин. Сьогодні те, що було знищено ще кілька років тому, ми відновлюємо.
Сьогодні у військових частинах Тернопільщини є понад тисячу вакансій. Заробітна плата по кожній з них – від семи тисяч гривень. Цей показник майже вдвічі перевищує середню заробітну плату по області. У військкоматі звертають увагу, що в армію зараз потрібні також і фахівці традиційно цивільних професій – кухарі, кравці, шевці і навіть музиканти.
На сьогоднішній день, наприклад, водій може получати від семи тисяч сімдесяти до семи тисяч ста п'ятдесяти гривень, зв'язківці аналогічне грошове забезпечення, музиканти від семи сімдесяти до семи тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Хотів би наголосити по кількості вакантних посад, яких необхідні. По водіям це понад чотириста водіїв за дві військові частини, які дислокуються, тобто пункту постійної дислокації Тернополя зараз виконують бойове завдання. Зв'язківців в районі ста чоловік, значить, кухарів це в районі дванадцяти чоловік, музикантів п'ять чоловік, ремонтників, я вже наголошував, це біля шістдесяти чоловік за дві військові частини. Тому всіх чекаємо для проведення, продовження служби ці працевлаштування якраз от в нашій військовій частині. Всі військові комісаріати, всі сімнадцять військових комісаріатів працюють практично в цілодобовому режимі, готові приймати кандидатів на військову службу за контрактом. Є гарячі лінії цілодобові, які так само можете дзвонити.
З відбору громадян на військову службу за контрактом серед районів Тернопільщини є лідери – Зборівський, Підволочиський, Теребовлянський та місто Бережани. Тут до лав армії вступають свідомо та охоче. Сприяє цьому налагоджена комунікація, фахові роз'яснення, мінімізація бюрократичних перепон.
Тісна взаємодія з органами місцевої влади, місцевого самоврядування, які сприяли заключенню контракту і направленню навчальний центр військовозобов'язаних, які заключ... бажали заключити контракт.
Дякуючи органам місцевого самоврядування, громадяни, які йдуть на військову службу за контрактом, медичний огляд і сертифікати всі роблять за день, максимум за два.
Сьогодні Україна все ще зазнає наступу агресора, і збереження спокою на більшій її території залежить від сильної та обороноздатної армії. Передумовою цьому має бути патріотична громадянська позиція тих, хто вирішить стати військовим. Захист батьківщини на Тернопільщині вважають справою честі. Серед таких є навіть державні службовці.
Захист батьківщини – це також державна служба. І кожен здоровий мужчина, який відчуває те, що він має захищати державу, повинен відслужити і захистити кордони нашої держави.
Незабаром в Тернопільській обласній адміністрації та в усіх районах області розгорнуть роботу рекрутингові центри. В них можна буде отримати максимально вичерпну інформацію про умови та особливості служби за контрактом у Збройних силах України.